Сьогодні ввечері пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Молодий брахман високої касти, що жив в Індії, прийняв Христа у своє серце і з великою радістю почав служити Господу. Одного разу, коли він їхав в поїзді, один з його знайомих запитав його про нове життя. «Щоби стати християнином, вам потрібно було від чогось відмовитися?» – сказав його супутник зі співчуттям. «Ви залишили будинок, сім'ю, свою роботу? Чи не є це занадто великою жертвою ради Христа?» Молодий чоловік трохи задумався, а далі сказав: «Друже, мене часто запитують, що я віддав заради Христа, але дивно, що ніхто не питає, які благословення я придбав відтоді, як познайомився з Ісусом. Насправді, я віддав занадто мало, тепер чаша моя переповнена. З тих пір, коли я прийняв Христа, я маю все, що тільки може бажати людське серце. Все, що тільки може бажати людське серце. Як схожі ці слова на текст, що записаний в другому розділі послання до Колосян. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади й начальства. Інший переклад говорить: і ви наповнені в ньому всім. Коментуючи це місце Святого Письма, протестантський коментатор пише: в Ісусі можна справді бути наповненим. У Христі людина не тільки бачить досконалість на відстані, а й отримує силу для її досягнення. Приймаючи Його мудрість, ми також стаємо мудрими. В щоденному спілкуванні з Ним божественна подоба в людині стає реальністю. Немає нічого такого, що людина не могла б досягти в духовному єднанні з Христом для цього життя і для вічності. Ми стаємо досконалими в ньому. Серце людини досягає любові, миру, світла, надії, спокою, знання, щастя, сміливості, співчуття навіть тоді, коли нас осягають невдачі, непорозуміння, коли ми опиняємося в труднощах, коли горе вривається в нашу сім'ю. Все це належить нам у Христі Ісусі. Він є джерело любові, миру і всіх пізнань. Від Нього виходить світло, надія, щастя, співчуття і підбадьорення.
Пам'ятаємо незаперечні докази того, що Господь зробив для нас. Пам'ятаємо всі благословення, якими Він нас обдарував, сльози, які Він витер, болі, які Він полегшив, потреби, які Він задовільнив, щедроти, які Він послав. Давайте подякуємо Богові за ту повноту щастя, яку ми отримали в Ісусі Христі. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя, і за ту повноту благословення, яке ми отримаємо в Ньому. Допоможи, Господи, нам цінувати нашим Господом і Спасителем, і все в своєму житті посвячувати для прославлення Його святого імені. Благослови нас. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог зацікавлений в тому, щоб ми щодня наповнювалися Його благословеннями, які так необхідні для нашого щастя. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши нам на адресу, що бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень і приємного вечора. До зустрічі завтра.